Вітаю всіх, друзі! Ви на каналі Борода в Капелюсі, з вами я, Микола, і спочатку поставте лайк, підпишіться на канал, задонатьте, будь ласка, на З С У, також поділіться цим відео з друзями. І що ми сьогодні з вами будемо робити? Чому я повернувся вгору? У нас тут ось така ось невеличка ситуація, і дехто з вас, напевно, вже зрозумів, що це таке може бути, правда ж? <clears throat> Це у нас, це у нас побої. Тут у нас серйозні такі. Я так бачу, що тут уже когось немає. А ну, зараз. Зараз я вам розкажу, що тут я напланував. Значить, дивіться, що це таке? Це Clash Royale, да? От, я думаю, що схожість побачив народ, що це Clash Royale. Тут у нас вічна ніч. Був вічний день, але для монстрів, мабуть, краще, щоб була вічна ніч. От, в головній башті е, постріли оцим от е, штучками, зарядами вогню. В цій башті заряди повітря, от, і вони іноді одне в одного шмаляють. Оці е, так виходить, що шмаляють якраз сюди, що нормально і зручно нам. От, ну і ті, відповідно, так само стрілами. Тут у нас звичайні мешканці, жителі, а тут у нас зомбі-жителі. І що ж це таке? Це не зовсім буде Clash Royale. Насправді ми тут будемо тестити е, поєдинки, робити серйозні такі місива, такі війнушки одного з одним. І... Та перестань. І що <laughs> у нас тут буде? Війна, походу, без нас почалась, народ, да? Да. О, ну, е, якщо так умовно показувати, я сам вигадав цю карту, сам це все зробив, ніде ніякі ці не дивився. От, може десь ви знайдете щось схоже, але будь-яка схожість є випадковою, чесно. Тут у нас е, унітаз, ось е, така собі башта цих, яких? Короля, да? От, е, тут у нас е, отакі, отак виглядає башта, яка б мала бути башта принцеси, да, в Clash Royale. Так. Ем. Ну, я не знаю, було багато способів зробити і щось краще можна було, от, але що є, те є, скажімо так. Не знаю, сподобається вам, не сподобається. Тут пропорції не збігаються тому, більше тому, що, більше тому, що я просто не хочу робити більшу відстань тут. От, тому що я не впевнений, що монстри і все інше зіткнеться одне з одним. У нас тут будуть тести, да, проходити, можливо, навіть будуть в коопі деякі речі. От я просто скопіюю цю карту, бо мені трішки її шкода.
Вона вийшла непоганою і виглядає все це так по-дитячому, але робив я її, можете собі уявити, години чотири. Ладно, приступимо до діла. Сьогодні у нас е, з вами буде е, батл. Так, знову. Так, от селяни якісь агресивні, щось, вам так не здається? Так, е, давай ти будеш фермер тут. Е, ти диви, я тільки його поставив, а ну не пали. О, зразу відповідь отримав. <laughs> Така біда. От, у нас таке собі буде поле для Clash Royale. Ми з вами будемо е, ставити... Сьогодні ми подивимось таке. У нас будуть скелети, да, проти големів. От, ну, на хорошому боці, да, в основному, я думаю, големи будуть. Хоча, якщо ви там придумаєте щось інше, будь ласка, я ще хочу, наприклад, спробувати е, отого сторожа, чи вартового, чи як його там, скалкового, того, що на звуки реагує. Так, немає значення, як його там звати. От. Одним словом, ну що, народ. Сьогодні ми спробуємо. У нас буде два големи. От отут ми їх поставимо. Да? Один голем. Два големи, в яку одразу ж попали. По своїх стріляєш. Сніговий голем. І ще один сніговий голем. І е, що ще буде в нас? А з цього боку у нас будуть е, візер-скелети і болотяники. Так, ну що? Хто кого? <laughs> Це було очевидно. Так, це було очевидно. Давайте двох іще. Так. Скільки ж потрібно скелетів, щоб знести моїх двох големів? Ой, не непоганий такий снайпер, але тобі це не допоможе. А ну, захист. Треш відбувається просто. Просто якийсь треш. М-м.
Вони просто не можуть взяти цього голема взагалі, дивіться. Дивіться, яка дуель. Просто подивіться на це. Він просто всіх. Просто всіх. Вони нічого йому зробити не можуть. Просто... Ні, щось зробили. Да? Щось зробив? Молодець, справився. Так. Е- зараз. Оп. Цього ми приберемо. Та куди ви... От же ж, ну. А ти що? Ти тут не потрібен уже зовсім. Так, а ну, скільки потрібно е- снігових? Давайте наставимо чисто снігових от купу. І подивимось, що буде, якщо вони будуть воювати з візер-скелетами. Вони кидаються на них, вони просто... А вони взагалі не дамажать, да? Вони так чисто відкидують. Вони ще й одне в одного палять. Ні, потрібно з ними розбиратись, народ. А ну давай. А за що ти його так? Ха-ха. Ну? Давайте просто так перевіримо, скільки нам потрібно е, візер скелетів для того, щоб зламати голема. Так, е, ви тут не повинні ходити, вам тут не місце зовсім. Подивимось, скільки потрібно візер скелетів, щоб здолати голема. Так, от нехай от е, тут буде голем. А тут будуть візер скелети. один, два, три, чотири, п'ять точно, я думаю, не зможуть справитись. Не змогли. сім. вісім.
дев'ять. дев'ять потрібно візер скелетів, щоб здолати голема. Це просто крутяк, якщо чесно. Просто крутяк. Так, що ще на сьогодні ми? Е, босом у нас сьогодні буде саме якраз таки е, цей от, е, як він там називається правильно, е, боронитель чи як? Боронитель це він? Хто такий боронитель? Да, оце боронитель. Так, от якраз боронитель буде у нас сьогодні босом. Кошмар, він сильний, чуєш? Його взагалі неможливо винести. Його просто... Просто ніяк. Він просто ніякий, він... Який же ж ти... Друже, тебе просто неможливо винести, чи що? Нічого собі ти живучий. Я просто в шоці від тебе. Нічого собі ти живучий. Так, ну нехай. Що тоді? М-м- Тоді подивимося, що потрібно, щоб здолати нас оцього боса, так званого, да? Який буде ось тут. От, подивимось зараз. І... Раз, два, три, чотири, п'ять точно потрібно буде. Шість, сім, вісім і дев'ять. Чи зможуть дев'ять големів здолати його? Ох ти ж, який ти боронитель, ти просто розмазуєш їх. Дев'ять големів здолали боронителя. Значить, дивіться. Виходить що? Що для того, щоб здолати боронителя, нам потрібно дев'ять големів. А стільки ж в нього тоді Х П взагалі?
Це трішки... Ш- ш- оце так бос був. Ще пропоную зробити ще дещо. А ну, зараз ми е, зробимо... <laughs> Зараз ми зробимо дещо серйозне. Так, де у нас тут знаходиться... А, ну, будемо веселитись на цій карті. Так, де знаходиться пісок? Душ. Да. Так, е, візер. Скелет. Ні, нам потрібно оце, нам потрібна голова його. От, і ми подивимось зараз, що тут буде в результаті. Я чомусь думаю, що нічого хорошого з того не вийде, але ми одразу наставимо залізних големів. Ось тут. три, чотири, п'ять, шість. Так, і отут ми поставимо ось так. А ну? Та що ж ви, дурачки, падаєте сюди, а? Ха-ха. А я відключив руйнування блоків, тому що... Так, народ, це епічно. Це епічно, але големи нічого зробити йому не можуть, буквально. Вони просто гасяться у всіх підряд. І нічого зробити не можуть. А якщо я поставлю, наприклад... В цьому випадку я думаю, що на нашому боці будуть розбійники. Да? А ну. Я думаю, що розбійники будуть на нашому боці. А, це не те. А це те. Так, голем, не воюй з ними, а? Не воюй. Не воюй. Я думаю, що розбійники будуть на нашому боці. А ну? Стільки потрібно розбійників, щоб прибити цього е- візербоса, ну.
Візербос пішов в рознос. Візербос тут таке творить уже просто. Я вже з ліку збився, давайте іще поставимо. Наша армія буде... Отак виглядає наші клеш... Клеш рояльні поєдинки. Ні, ну виглядає бомбічно просто. Але треба більше, більше, більше розбійників треба. Ось тут нехай. Ось так. Так, а тепер подивимось, що в результаті в нас. Клас. Оце так місиво. Оце так місиво. Як вам, народ, таке місиво? Подобається? Вони його навіть не коцнули, розумієте? Взагалі, вони його просто не коцнули. Він, він безсмертний. Я би стільки їх не став, тут вони його не зможуть здолати. Це просто неможливо. Просто неможливо. І він ще зараз піде в рознос, і це буде... Ну, це просто нереально. Це просто нереально. Кошмар. Просто нереально. Ми отримали пекельну зірку. Ну, мабуть, в зіткненні з, з ним напряму я би навряд чи отримав пекельну зірку. Так, я бачу тут... Ну, виживання я маю на увазі. Оце, оце так серйозно, насправді, народ. Вам так не здається? Оце так серйозно. Це, типу, всіх, кого він вбиває, випадає ця візер зірка, да? Да. Серйозно. Дуже серйозно. Так, ну що. Він, здається, тут у нас усіх перебив. Зомбоселянин ось тут. Зомбоселянин ось тут. Так, тут зомбоселянин залишився, він живий ще якимось чудом, я не знаю, він тут вижив. Ой, ти мені тут не потрібен, насправді. А ти повинен мені... Не ти! Ти мені тут не потрібен. Да, ти мені зовсім тут не потрібен. А ти мені потрібен. Ти мені потрібен, ти мені потрібен і... І ось ти мені потрібен. Ось так.
Так, і що? Що ми будемо робити? Ну, значить, візер скелета перемогти буквально неможливо. Буквально неможливо. Давайте подивимося, скільки потрібно, е- скільки потрібно розбійників, щоб здолати. Хай буде раз, два, три голема. А ну. Раз, два, три, чотири, п'ять. Я не знаю, можливо, варто було б... Напишіть в коментарях ваші ідеї якісь цікавенькі. Будь ласка, взагалі пишіть коментарі будь-які. Але напишіть, будь ласка, ідею. Чи може потрібно було би зробити цей, як його? М- а як це називається? Склом загородити, тому що вони будуть падати в воду, ну реально. Якби їм якось заборонити сюди вхід в цю воду, то було би, мабуть, зручно. Було би, мабуть, цікаво. Можливо, варто було би просто побудувати тут паркан. Ну, це просто місиво. Це так, да, так ви можете, я знаю. Ви молодці, ви можете, ви сильні. Але мені цікаво не це. Мені цікаво, як... Добровільне вигнання, да? Добровільне вигнання. Мені не це цікаво зовсім. Де у нас знаходиться паркан? Давайте візьмемо якийсь паркан гарненький. Як він... А, зараз сюди. Так, паркан. А, паркан з не... Якої? <laughs> Якої цегли? З незерської цегли. Боже мій. Що я тільки що сказав? Щось непонятне. Це просто заговорився. Просто заговорився і все. <laughs> Яка там? Так, нехай, нехай, нехай. Ладно. Е, що, що цікаво, що я хотів поставити, да. Не паркан, це, мабуть, стіну треба, да? Да, стіна. А от. І стіну нам потрібно з чого? З чого нам потрібно стіну? Смоляна цегла, е, з цього моховитий кругляк, туфова цегла, моховита кам'яна цегла. Думаю, нам якраз вона тут знадобиться. Ця моховита кам'яна цегла буде дуже добре розмістити тут. Так.
Так, отут ми розмістимо отаку загорожу. Ні, можна було б насправді невидимих блоків наставити, да. От, можливо, наступного разу я так би і зробив. Побачимо. От. Так. Але поки що, поки що це виглядає якось так. Отак, отак. І, ні, і ось так. Ось так це виглядає поки що. Загалом мені подобається вигляд. Можливо, і не треба робити невидимі блоки. От. Все одно воно тут не буде виглядати точно як Clash Royale. Та що таке, нічого собі житель. Оце вони серйозні народ, оце вони небезпечні жителі. Жителі просто в рознос ідуть. Вони просто нищать зомбі. Просто знищують їх на місці. Так, ну нехай, що тоді? А тепер перевіримо. Тепер ми наспавнимо ось тут залізних големів. Три. Да? Три залізних голема і а, розбійників. Раз, два, три. Чотири, п'ять. Я думаю, що шість, сім, вісім, дев'ять. Так, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять розбійників. І будемо спостерігати, як вони активно, судячи з усього, помирають. Розбійники двадцять три, двадцять чотири, двадцять п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, тридцять розбійників. тридцять розбійників, а жителі між зомбі собі тут трішечки пиляються. тридцять розбійників не можуть. тридцять три, тридцять чотири, тридцять п'ять, тридцять шість, тридцять сім, тридцять вісім, тридцять дев'ять, сорок, сорок один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, п'ятдесят розбійників. Я зуб даю, що і вони не зможуть справитися з цими големами. Я майже впевнений в цьому. Майже впевнений. <laughs> Оце, оце житель дає, а це він просто тащить. Він... А воно ще й так прикольно, вони відкидують. Так, ну давай, п'ятдесят один, два, три, чотири, п'ять. п'ятдесят п'ять, я думаю, справляться. Що, п'ятдесят шість, п'ятдесят сім?
п'ятдесят вісім, п'ятдесят дев'ять, шістдесят. два, три, чотири, п'ять. Все, ну нічого собі ви. Оце, оце голем потужна штука. Так, ну давайте, скільки в нас тут? Е, стільки вас? Троє, четверо, п'ятеро, шестеро. Шестеро, нехай буде семеро. І один залізний голем. От зараз ми подивимось, чи зможе семеро розбійників справитися з одним залізним големом. Я щось дуже в цьому сумніваюся, дуже. Так. Дуже в цьому сумніваюсь. Ні, вони змогли. А, сім він зміг. Десятеро. Тринадцятеро. От я думаю, що тринадцятеро якраз таки зможуть. Вони просто будуть його з відстані гасити. Або не будуть. А стільки потрібно. Давай ще, е, ну я бачу, він уже слабенький. Давай ще троє. Це шістнадцять, четверо, сімнадцятеро голем. сімнадцятеро розбійників на одного голема. Так, е, чотирнадцять потрібно розбійників. Так, повбивай їх, а я тебе лусну. Так, справляйся давай. Так, раз, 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 раз. Ух ти, серйозний, чуєш? Стільки тобі потрібно ударів. Нічого собі ти потужний. Отака, народ, сьогодні була в нас, отакі сьогодні були в нас побоїща. Я сподіваюся, що вам сподобається е, така рубрика, да? Ми назвемо її Clash of Mines. Ось, так в мене буде карта називатися. Це, відповідно, Clash of Clans, Clash Royale, ну, більше Clash Royale все-таки, ось, і поєдинки в Minecraft. Будемо перевіряти, хто проти кого. Пишіть свої ідеї в коментарях, тут будемо чисто відштовхуватися від ваших коментарів. Я, коментарів. Можна робити цілі армії, одних там супротивників на інших і так далі. От. Житель, ну ти, ти, ти просто... Жителі, я не знаю, вони тут просто в рознос ідуть. Це кошмар. Ладно, поки що на цьому все, народ. Всім дякую за перегляд, не забувайте ставити лайки, підписуватись на канал, донатити на Зе Ес У, тому що хлопці, дівчата воюють за нас, відстоюють нашу незалежність. Також діліться цим відео з друзями і е, робіть все, щоб канал розвивався. Все. Всім дякую, всім пока.